Григорій Савич Сковорода – український філософ, поет, педагог і просвітитель. Народився 3 грудня 1722 року у селі Чорнухи Полтавської губернії. Навчався у Києво-Могилянській академії та Петербурзькій академії наук. Викладав філософію, богослов'я та гуманітарні науки. Відомий своїми філософськими трактатами та віршами, написаними українською, латинською та російською мовами. Писав алегоричні байки і пісні, зокрема «De Libertate» та «Сад божественних пісень». Вів мандрівний спосіб життя, поширював ідеї самопізнання і морального вдосконалення, не приймав матеріальних благ, часто відмовлявся від посад. Помер 9 листопада 1794 року у селі Панасівка. Сковорода вважається одним із засновників української філософії і культури XVIII століття.